Всім привіт! От команда Fresh Auto як завжди на зв'язочку, працює. І, друзі, сьогодні для вас хочу познімати відео по ось такому крутому автомобілю. Я можу назвати це впевнено, єдиному в Україні автомобілю. Це в нас Renault Kangoo, уже оновлена, чисто дві тисячі двадцять першого року випуску даний автомобіль, друзі, з один і п'ять дизельним двигуном потужністю сімдесят кіловат на дев'яносто п'ять кінських сил, на механічній коробці передач шестиступочці. От на передньому приводі, в грузовому варіанті, в мега крутій комплектації, друзі. Я не знаю, оці вже грузові машинки, Кадіки, Кенго, вони вже роблять таку комплектацію, як в легкових автомобілях. Просто реально, е, ніколи в житті ж не бачу, що в Кенго була така комплектація, але вона є, друзі. І зараз я вам швиденько пробіжуся, покажу по комплектації, замір лакофарбу покриття і покажу стан самого автомобіля. Так, декілька ще слів по автівці. Автівку ми купували, купували, як завжди, на лізинговому аукціоні європейському. Вся ціла, без Д Т П, без ніяких, друзі, моментів. Пробіг в даному автомобілі сорок п'ять тисяч оригінального, звичайно, є підтверджений і лізинговим аукціоном, і історія від офіційного дилера, і CarVertical можна заказати, тобто без проблем. Пробіг є підтверджений. І що, друзі, погнали по комплектації. Отже, реально комплектація жирна, я, якщо ще раз їх не бачив. Колір у нас сірий металік, це вже плюс не база, а сірий металік. Ледовська оптика передня в нас стоїть, протитуманні фари ледовські стоять, друзі, передні парктронічки маємо, маємо радар в передньому бампері, тобто машинка сама гальмує. Далі диски у нас ідуть легкосплавні диски шістнадцятого розміру, на літній гумі двісті п'ять на шістдесят, друзі. Безключовий комфортний вхід. От я підходжу з ключами, машинка сама відкривається. Є два ключики та є оригінальне мокре вебасто. Також дуже важливо, важлива штучка. Далі по салончику. Гляньте, як тут все гарненько виглядає по салончику. Салончик у нас е, тканина з шкірою комбінована. Ось так все, жовта строчка, така, ну реально, як на Кенго, увага, просто два місця попереду. Е, далі тут повний електропакет, звичайно, шкіряне мультикермо, е, круїз-контроль є в автомобіля. От датчики світла, датчики дощу. Ось так виглядає приборочка в новому Кенго, шестиступочка коробочка, запускається кнопочка, ось так автомобіль. Зараз ми запустимо. Так, запустили. От ось така вже велика магнітолка, друзі. Е, ящички ось такі от є тут перед вами. Що тут за ящики? Зарядочки там є, ю ес бі-шечки, ну реально прикольненько. Е, далі, е, тут у нас кондиціонер, тут у нас кнопочки вебасточка, тут у нас старт-стоп, підігрів сидінь, екорежим, центральний замок, аварійка. Понизу у нас тут маємо бездротову зарядочку для телефона, бездротова зарядочка. От, далі, далі, друзяки, що там ще? Камера заднього виду, звичайно, є. Є камера заднього виду, парктронічки перед-зад, друзі, круїз-контроль. Далі, друзі, що основне? Просто мертві зони. Гляньте, в зеркалах є мертві зони. Ну, реально, Реально класно, класно, приємно сидіти, якось воно вже сучасно, прикольно, гарно, гармонійна ця машинка, не то що, типу, попередній Кенго, блін. Е, а ось тут вже, типу, ну реально, що хоч купляю, як авто, на автомобіль схоже. Далі, що ще? Е, звичайна магнітолка на українській мові вона, ця магнітолка. Зараз подивимося, що в ній є. Що вона, сенсорна, не сенсорна? А, сенсорна. Добре. Е, по магнітолці. Музика, телефон. Ще раз. Добре, це центральний, тут налаштування. Допомога при водінні. Що це таке у нас тут є? А, мертві зони, сліпа зона. Бачите, таке пише сліпа зона. Окейчик, далі. Парктронічки в нас. А, парктроніки триста шістдесят навіть, друзі, гляньте. Камера, от гляньте, як воно класно вони розписали. Тут мені подобається, що ззаду є камера, вам допомагає. Позаду парктроніки, збоку парктроніки, попереду парктроніки. Тобто в триста шістдесят градусів парктронічки. Прикольно розмалювали. Конфігурація автомобіля, що автозамикання дверей, без пам-пам-пам, тихий режим, коротше, це все таке. Далі, що ще в нас є? Е, парам-пам-пам, це показав, це показав. Е, дублювання смартфону, це Android Auto, Apple CarPlay є, радіо є, музичка, ну, Bluetooth, коротше, особливо такого там немає, типу, да, але менше з тим, типу, ну, мені подобається. Коротше, мені подобається, плюс хочу вам ще вийти показати, як горить вся оптика у нас. Зараз я просто все повключаю. Задні, передні протитуманочки, фари, все, щоб ви собі бачили, як воно прикольно, гарненько дивиться. Так, ну і... Але тихо як робить, капець. Гляньте, ледовська оптика ось так горить. Протитуманна фарочка теж, гляньте, біленьким горить. Тут все біленьке, все ледовське, гарненьке, класне. Ну, реально прикольна автівочка, дуже прикольна, мені подобається. Це, це лише попереду. Тепер гляньте, як воно все круто позаду виглядає. О, гляньте, ззаду фаркопчик у нас є. Задня оптика також прикольна ледовська. Ну, цікавий, цікавий варіантик. Е, мені до вподоби, друзі. От, і що, зараз ще зробимо, до речі, працює настільки тихо, от прям е, ми тут біля траси знаходимося, да, і там машинки їздять, і я стою за, на відстані двох метрів трьох до автомобіля, я навіть не чую, як робить двигун дизельний. Ну прям, давайте відкриємо, подивимося, що ж це з цим двигуном. Що ж з цим двигуном і як він там працює зараз. Опка. Так. Чик-чик-чик, де воно у нас відкривається? Ще треба знайти. А, ось тут. Опа, аж так збоку, да? Гляньте. Сокотить собі, блін, тихесенько, як мишка, да? Ось так все в новому Кенго під капотиком. Прикольно. Все новеньке, чистеньке, гарне, гляньте, аж блищить усе. Прям, ну реально, хто для себе шукав би машинку таку, вона реально хороша, вартує уваги. І що, друзі, це я вам показав, це показав. Далі що ще? Грузове відділення. Давайте глянемо, що таке заправочка. Заправочка, блюшечка є, звичайно, тут дизельочок заливається.
Грузове відділення. А, грузове відділення, гляньте, як поєднано. За е, водієм у нас перегородка, а за пасажиром ось така сіточка стоїть, яка відгороджує е, це грузове відділення. От, і, до речі, знаєте, що ще помітив? Бачите, зразу будка там утеплена мінвата є. Бачите, там чи там скловата, чи що там вона утеплена, ця будка, обшита вся повністю. Так що реально прикольно. Прикольно. Ззаду у нас дверки розпашонки. До речі, гляньте, як прикольну ручку зробили, типу, оп. Відкривається ось так автомобіль. Ну, трішки якось видно, що машинка чуть-чуть роботу робила, але нічого тут критичного немає. Плюс-мінус все в адекваті. Гарненьке, чистеньке, типу, ну. Арочка таку здорову затягнула аж сюди, типу, саме верх. Цікаво. От. Та й, в принципі, друзяки, ось така автівочка. Ну, типу, хто би шукав для себе кенгушечку, от, новесеньку кенгушечку, будь ласка, можете приїжджати до нас сміло на майданчик. Вона реально прикольна, вона вартує вашої уваги однозначно. От, і що? Ще лакофарбове покриття хочу вам показати, щоб ви мали розуміння, що з машинкою все є добре. Так, беремо прилада, запускаємо. От. Хоп. сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят чотири, сто сімдесят сім. До речі, вже крила пішли металеві, не пластикові, як попередніх. сто вісімдесят, двісті шість. Цікаво, сто вісімдесят один, сто вісімдесят два. Знаєте, на що схоже, як подвійний окрас машинки, може вони в нових Kangoo вже зробили е, ще краще, типу, покриття лакофарбове. Побачив, вся машинка однаково б'ється, сто вісімдесят три, сто вісімдесят один, сто дев'яносто вісім, сто сімдесят дев'ять, двісті вісімнадцять, сто шістдесят п'ять. Це прикольно. двісті, двісті тридцять, двісті, сто сорок три, сто шістдесят два. Дах у нас, да, сто сімдесят п'ять, гляньте, сто сімдесят три дах, сто дев'яносто вісім дах. Гляньте ще проєми. А ну-ка по прийомчиках. Ай, що він виключився, зараз запускаємо ще раз. По прийомчиках. Да, сто сімнадцять прийом один. Стоп. Зараз я... Да, друзі. Тут прийом. Прикольно, прикольно. Машинка по подвійному окрасі. От. До речі, все скло по кругу оригінальне автомобіля. Глянемо ще тут. Ну, дев'яносто вісім і два, бачите? вісімдесят дев'ять і три. сто двадцять три, бачите? сто двадцять сім всередині.
Прикольно. Ну це, це тільки плюс, тому що машинка буде стійкіша вам до корозії. Так що, друзі, ще раз, кого б цікавив би такий варіант, без проблем. Працюємо з дев'ятої до шостої кожного дня на майданчику, можете приїжджати на тест-драйв, подивитись, покататись з нашої сторони, максимум інформації, хочете дилери перевірки, то теж все можна зробити, організувати. Далі, не забувайте, друзі, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Так само без, без проблем можу вам доставити цей автомобіль під двері, ви вдома подивитесь, от тест-драйв зробите, хочете в себе на станції перевірити. І якщо вона вас зацікавила, придбайте реально хороший, свіжопригнаний автомобіль з Європи. Так що, друзяки, всім вам гарного дня. Якщо щось не розказав, не допоказав, набирайте, дорозкажу, допокажу. А так, всім гарного дня, ще раз будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.